Всім привіт! Ви на YouTube каналі Паненка, з вами я, Роман Кравченко, і в сьогоднішньому відео ви побачите, як українець пропустив 6 голів у матчі Ліги Європи, як Зоря здобула перемогу на виїзді і як феєрично закамбечив донецький Шахтар у матчі проти Антверпена. З вас попрошу вподобайку, підписку на цей YouTube канал, напишіть якийсь приємний коментар, напишіть, хто вас вразив, а хто розчарував з українців в цьому ігровому дні в Лізі Чемпіонів, Лізі Європи та Лізі Конференцій. А ми розпочинаємо з матчів Ліги Чемпіонів і розпочинаємо з наших легіонерів. Давайте розпочнемо з мадридського Реалу, де Андрій ЛУНІН провів весь матч на лаві запасних, а мадридський Реал здобув на виїзді перемогу 2-3 проти італійського НАПОЛІ, і Вальверде своїм гарматним пострілом здобув цю перемогу, там від спини Мерета залетіло, але то не важливо. Переходимо до нашого, напевно, найуспішнішого на даний момент українця, який грає в топ-чемпіонаті, це Олександр ЗІНЧЕНКО, який виступає за лондонський АРСЕНАЛ. І лондонський АРСЕНАЛ зазнав поразку у Франції проти Ланса 2-1. А Олександр ЗІНЧЕНКО провів 70 хвилин на футбольному полі, нічим не вразив. І він провів такий посередній матч, і видно, що французи наче навмисно зробили так, щоб в Олександра Зінченка нічого не вийшло, вони його виключили з гри і майже не був помітний на полі Олександр ЗІНЧЕНКО, і тому він отримав посередню оцінку, ви можете побачити на своїх екранах. І переходимо до Анатолія Трубіна, який виступає за міланський, перепрошую, <laughs> подумав, це ІНТЕР, він ж мав би переходити в ІНТЕР, правильно? <clears throat> Анатолій ТРУБІН, який виступає за лісабонську БЕНФІКУ, і БЕНФІКА поступилася з рахунком 0-1, але цей рахунок міг бути і набагато більшим, якби не героїчні дії Анатолія Трубіна, який то заважав Мартінесу забивати, то Ніколо Барелі, то Тюраму, який врешті-решт так і забив свій м'яч. Дуже хороший провів матч Анатолій ТРУБІН, 90% точних передач від Анатолія Трубіна, 7 сейвів. Він отримав оцінку, якщо не помиляюсь, 8,0. І це була друга оцінка в цьому матчі. Першу отримав Нікола Барелла, яку 8,5, якщо не помиляюсь. І бачимо, що наш голкіпер адаптовується в португальському клубі. І тепер є головна біль, приємна, вважаю, головна біль у Сергія Реброва, кого вибирати номер 1 на матчі проти Північної Македонії та Мальти. Я гадаю, ним буде якраз Анатолій ТРУБІН, бо немає підстав, щоб поставити когось іншого на ворота. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, напишіть в коментарях, я обов'язково відповім або подискутую з вами на цю тему. І переходимо до чинного чемпіона України, донецького Шахтаря. Вони провели свій матч проти бельгійського Антверпена на виїзді, і можна порівняти Напевно, по таймам, які провів саме бельгійський клуб. Бельгійський АНТВЕРПЕН провів неймовірний перший тайм. Вони нічогенько не давали створити для донецького клубу, і вони забили два голи. Перший гол пройшовся завдяки помилці Ярослава Ракицького, який жахливо помилився, привіз цей гол, можна говорити, можна констатувати це як факт, можна все, що хочеш, можна говорити. Ярік тут помилився, привіз цей гол і 1-0. А другий гол створив, забувся прізвище цього хлопчини з бельгійського клубу, центральний півзахисник, якщо не помиляюсь. І шикарною передачу він там розрізав майже 6 гравців, і просто цукерочка, не передача. І Дмитро Різник вийшов з воріт, і, на мою думку, не потрібно було цього робити. Але маємо те, що маємо. І після першого тайму рахунок 2-0 на користь бельгійського клубу, чемпіона Бельгії. Ну а далі АНТВЕРПЕН пропав. Ну, не було АНТВЕРПЕНА на полі, на мою думку, і ШАХТАР здорово розпочав другий тайм, швидкий гол, Данило СІКАН забив. І якщо в минулому розіграші Ліги Чемпіонів Данило СІКАН був такий невпевнений в собі, не завершив якісь там моменти, банально той момент з Селтіком, якщо пам'ятаєте, там посів ворота не забив після передачі Мудрика, то в цьому розіграші видно, що Данило СІКАН подорослішав, став впевненішим собі, бере гру на себе і можна йому тільки похлопати, бо в цьому матчі він був найкращий гравець взагалі в обох команд. Він і штрафний заробив, який забив Ярослав Ракицький, це ми вже переходимо до другого голу. Ось, і третій гол, це помилка голкіпера АНТВЕРПЕНА, і бельгійці стали, і не догравали, а Назарина Молодчинка віддав передачу на СІКАНА, і СІКАН забив третій гол, і рахунок 3-2, і все начебто... А що треба для щастя? І ШАХТАР трошки так підсів, АНТВЕРПЕН щось там пробував, атакував, їм не виходило нічого до одного моменту, який стався на 95-й хвилині. Пробиває хтось із гравців АНТВЕРПЕНА, може навіть і Тобі Альдервейдер, але я не впевнений. І Тобі пробиває, влучає в руку Тарасу Степаненку, і Степаненко навіть ніхто не сперечається. Ну, ніхто навіть не сперечався в цьому моменті. А для чого сперечатися, якщо дійсно там була рука, і Тарас дуже засмутився, і Тобі підходить, і оця така була велика пауза, і там то реф говорив з Різником, то щось там Тобі переставляв м'яч. І я розумів, що, ну, напевно, зараз не буде гола. Ну, бо коли така довга пауза в прибутті пенальті, зазвичай гравці не забивають, бо там вони морально вже все з'їдаються, чи голкіпер, чи там сам гравець сам себе з'їдає.
І пробиває Тобі повз ворот, і треба зауважити той факт, що Дмитро Різник вгадав напрямок м'яча. І все, матч закінчився. 3-2 перемога Шахтаря. І тепер цікаво, що буде з долею Патріка Ван Левена, бо перед матчем, всі пам'ятаєте, розганяли, що вже Ігор Тудор їде в донецький Шахтар, то Йовічевич вже дзвонить, щоб він вертався. Побачимо, що буде з донецьким клубом. Я думаю, що Патріку дадуть допрацювати до кінця Єврокубків, а далі будуть робити якісь висновки, підсумки, що робити з Патріком, куди і як. І це десь в карма грає з донецьким клубом, бо ну мало якось вже наказати доля їх за те, як вони поводяться з іншими клубами. То спочатку в Дніпра забирають Йовічевича, то в Зорі забирають Патріка Ван Левена. Тому бажаємо Шахтарю набрати хоча б одне очко в двох матчах проти Барселони. Якщо вони наберуть, це буде чудо, якщо не наберуть, то ніхто не здивується. І переходимо до матчів Ліги Європи та Ліги Конференцій. І розпочнемо з матчу. Давайте розпочнемо з матчу Максима Коваля, який виступає за молдавський Шеріф. Вони їхали в Чехію, грали проти Славії. Славія, яка грала проти Зорі, проти Дніпра, нам знайома ця команда. І вони розтрощили молдовський клуб з рахунком 6-0. Я дивився огляд лишень, і я не розумію, де захист Шеріфа. Вони не поїхали на гру чи що. Ну, шкода Максима, дуже видно, і ця фотографія явне підтвердження, що він дуже засмутився. Ну, та й любий воротар засмутився, якби 6 голів пропустив. І особливо навіть в тому огляді, я не знаю, як в матчі самому було, я дивився лише дійсно тільки огляд. Не було ніяких сейвів з боку Максима Коваля, і то дійсно не було сейвів, чи як воно. І всі голи, от реально, вони такі от розкатані. От всі голи, от для мене там, грубо кажучи, 2-3 гола, напевно, ні, 2 гола, яких не було розкатані, всі остальні це були розкатані голи, без шансів для Максима Коваля. І я навіть не знаю, до якого гола вчепитися, щоб обвинити Максима, що він там щось десь неправильно відбив, чи десь там неправильно зіграв. Ну, немає претензій у мене, особисто у мене до Максима Коваля, і це шкода, що стався такий конфуз. І от все питання до центральних, до всіх гравців Шеріфа, як так можна оборонятися, я не знаю. Це просто жахливо. І на такому рівні оборонятися. Ну, і Славія це не сама сильна команда, це не якийсь там Ліверпуль або Вестхем. Це Славія. Не знаю, шкода хлопців з Молдови і особливо Максима, і нехай не засмучуються. Я надію, що тренер не буде робити якихось там явних замін, що ось Максим Коваль винуватий, я його заміню, і все, він не буде грати до кінця сезону. Там Максима Коваля не було помилок, на мою думку. Переходимо до Максима Таловєрова, який грає за Ласк. Вони грали проти Тулузи і поступилися з рахунком 1-0. Максим отримав найкращу оцінку серед центральних захисників свого клубу. Вони грають в схемі трьома захисниками.
І доволі непоганий матч провів Максим Таловєров, тому бажаємо йому удачі, нехай більше грає і може дійсно він перейде в якийсь топ-клуб, може в Німеччину, як там говорив Вердер, Штутгарт. Бажаємо йому вдачі. Переходимо до Владислава Кочергіна, який грає за польський Раков. Вони поступилися, здається, Штурму з рахунком 1-0. Жахливий матч провів Владислав. Він грав не на своїй позиції, якщо я так розумію, він завжди грає на фланзі у Ракові. А тут він грав в центрі поля і провалився, отримав жахливу оцінку, там, здається, 5,4 чи 6,4, щось такого. Я пам'ятаю, що 4 в кінці. Ось. Не вийшло. Та й Раков також виглядав доволі сирим і заслужена перемога австрійського клубу. Переходимо до матчу Ліги конференції. Розпочнемо з Богдана Михайличенка, який виступає за ДИНАМО ЗАГРЕБ. І ДИНАМО ЗАГРЕБ завжди грає грізно в Єврокубках і не дає передохнути гравцям інших клубів, спокійно зіграти з ними. І завжди тяжкі матчі проти хорватського клубу. А тут бац, Балкані 2-0 і ну, таке собі, можна сказати, щось ДИНАМО ЗАГРЕБ, в них зараз перехідний етап, напевно, не знаю, бо вони з Ліги Чемпіонів вилетіли з Ліги Європи, і от зараз Ліга конференції, другий матч, і тут поразка. Богдан Михайличенко провів на полі 73 хвилини, одного разу пробив по воротам, не забив, отримав ось таку оцінку, ви бачите на своїх екранах. Ну, бажаємо Боді, нехай частіше грає. Він цей матч грав, до речі, лівим захисником. Якщо минулі матчі, якщо я так замічав, він грав в центрі поля, то тут він грав саме на позиції лівого захисника. І переходимо до матчу Луганської Зорі, яка грала проти ісландського БРЕЙДАБЛІКа. Я побачив коефіцієнт 2,4 на перемогу Зорі, і я такий подумав, що? Це ісландський клуб настільки хороший, і якщо так подивитися цілий матч, були непогані відрізки у виконанні ісландського колективу, але, на мою думку, спокійно Зоря забрала матч. Так, були пару моментів у ісландського клубу, були доволі небезпечні даже. Але якби Зоря забивала свої моменти, то закрили вони би матч просто ще, може, не в першому, може, навіть в середині другого тайму. Але, ну, не забивали свої моменти, і особливо Гереро, який пробивав то вверх по пташкам, то вниз кудись, то слабо проб'є. Якось невпевнено грає Гереро і навіть психує, деколи там були якісь моменти на полі, там, де він щось висказував своїм партнерам, не розумію, для чого він це робить. Може, він подумав, що він вже зірка. Не знаю, треба трошки спуститися Гереро нижче, то як тоді він прийшов в Зорю, і тоді все ок буде. Треба привітати молодого гравця Зорі Горбача. 19-річний хлопчина забив дебютний гол, молодчина, нехай забиває далі. У нього був шикарний момент у другому таймі, якщо не помиляюсь. Він там обвів пару гравців, пробиває і вище. Ну, якби він забив, це була цукерочка, просто цукерочка. Зоря здобула перемогу 1-0, і вони йдуть зараз на другому місці Після Гента. Гент також здобув свою перемогу проти Маккабі Тель-Авів. Тепер буде дуже важливих два матчі в Зорі проти Маккабі Тель-Авів, і там обов'язково треба забирати своє, щоб претендувати на вихід в плей-офф Ліги конференції. Ми віримо в Зорю і віримо, що Кривенцов підготує команду. Є достатньо часу, щоб щось вигадати, придумати. І бажаємо нашим клубам, нашим гравцям, по-перше, перемогу в кожному матчі. По-друге, бажаємо воїнам, волонтерам, лікарям, щоб вони були здорові. І завдяки ним я можу записувати такі несерйозні відео. І боріться, донатьте, допомагайте нашим воїнам, волонтерам, лікарям, всім, кому можна. Бо завдяки таким простим людям, як ми, ми і тримаємось досі, на мою думку. Тому ліпіть ще раз вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал і до нових зустрічей. Bye-bye.